Друзі, всіх вітаю! Хочу показати вам, що я отримала. Дивіться, ось я замовила пасинок химери. Вот счастье бывает разное. Тобто було оголошення на Фейсбуці, мені сподобався сорт, і я вирішила його замовити. Ось цей пасиночок коштує сто сімдесят гривень. Як бачите, його якість яка. Ось. А це діточка прийшла якби в подарунок. Але золотой шафран. Як бачите, для них обох є характерним те, що вниз в них погана серединка. Ось тут також видно. Ось така серединка є ознакою кліща. Хоча, запитавши в фіалочних групах на Facebook, мені сказали, що хтось сказав, що це кліщ, хтось сказав, що це проблеми з агротехнікою, були, були пересушки, через то у них ось таке листя. Ну, це листя, як ви бачите, воно набагато світліше, дрібніше. Можливо, йому було недостатньо світла. Можливо. Ну, ми подив-, ну, подивимося на цю. Погляньте. Ці ось довгі, тут уже пішла серединка забита. Листя твердовате. Ну, у будь-якому випадку вхідна, вхідну обробку потрібно робити. Я її зробила. Пройшло три дні, я хочу їх пересадити і, і знову ж хочу, перед цим хочу обробити. Щоб на сто відсотків впевнитися, що тут є кліщ, це потрібно брати мікроскоп, шукати, дивитися. Мікроскопа в мене немає. Дівчата говорять, що можна скачати якийсь додаток на телефон, але вже навіть якщо там і хтось і був, то я його після обробки там вже нікого не знайдеш. Тому що обробка була просто термоядерною.
Я написала цій дівчині, в якої я зробила замовлення, що мені не, не подобається серединка, що характерні ознаки для кліща. Вона мені дуже різко відповіла, сказавши, що з нею все гаразд, в колекції более двохсот сортів і ніякого кліща бути не може. То, що колекція велика, це не є залогом того, що там немає шкідників. Шкідники можуть бути як і на десятьох, так і на двохстах. Ну, хто б мені що не говорив, з цими фіалками, ну, з цими дітками не все гаразд. Звичайно, сумно, коли ти платиш, платиш такі кошти і отримуєш ще те, що треба виходити, вичухувати. Звичайно, таке у мене вперше. Дьорнув чорт мене замовити цю, цей пасинок. Ще й подумала, сто сімдесят гривень, трохи дороговато. Ні, все ж таки, все ж таки. Купаю в розчині Мовенту, Нісоран і Вермітек. Вермітек для тих, хто повзає зараз. Мовенто довготривалої дії. Нісоран вбиває яйця в листках. Тому ось так. З тією людиною я більше не спілкувалася, скажімо так, для чого? Якщо, якби людина нормально віднеслась спочатку, вона могла би сказати, що да, можливо, я не впевнена. А вона мені заявила, що ніяких кліщів там немає. Значить, там немає про що з тією людиною більше говорити. Цієї дівчини є колекція химер, вона зачастую продає химерки. Тому щось мене останнім часом потягнуло на, верніше, не, не везе мені з покупками. Бачите, тут і листя якесь іржаве, якесь незрозуміле, і ну, ця серединка, ну вона просто явно щось з нею не те.
Пасинок погано вкорінений. От. На ньому дуже мало. Не можу зрозуміти. Навіть листя страшно забирати, не знаю, що <laughs> лишиться. Одні, одні листки пошкоджені шкідником. Ну, все ось більше не буду забирати. Просто жах. У сина є улюблене слово. Жах. Якщо щось він каже. Жах. Навіть. Невже людина, відправляючи таку фіалку, ну, дітку, продаючи, не, не розуміла, що вона щось продає, ну, що таке не можна продавати, що з нею не все гаразд. Я, звичайно, просто шокована. Я їх посаджу, поставлю на ручний полив і на карантин, як мінімум на місяць. Тому що я боюсь їх просто нести в свою колекцію. Зараз занеси щось, а потім обробляй і ці хімікати в домі. І... От. Після мого посту на Фейсбук до мене в особисті звернулася жіночка, запитала ім'я, тому що на Фейсбук я не вказувала. Ну, якби я, наприклад, на сто відсотків була впевнена, що там є цей кліщ, тому могла би. А так я Не говорила, просто хотіла якби почути думки інші стосовно того, чи збігаються вони з моєю чи ні. Думки розділились п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Я ж кажу, хтось сказав, що це кліщ, хтось сказав, що це була пересушка, проблеми з агротехнікою. Одна взагалі мені написала, що це в них стрес, це від стресу. Ну, від якого стресу? Коли мені пишуть, що фіалки отримують стрес від того, що вони їдуть поштою чи ще якось там, я взагалі... Для мене фіалки самі найживучіші рослини. Немає там. Вони явно прийшли так, ну, тобто з ними. Або, можливо, їх обробляли і вони ще не відросли, або, можливо, ну, я не знаю. Тут ось бутон є. Це ще помию трохи. На ручний полив і на карантин. А, так не договорила, що мені в особисті повідомлення написала жіночка, запитала ім'я цієї, цього продавця, я їй відписала, і, як виявилося, в ній, в неї був також дуже сумний досвід з, цією, з цим продавцем. Вона відправила йому також пасинок химери, хоча вона потенційно бачила, що він не буде химерним. Ну, є такі особливості, коли ти вже наперед знаєш, що цей пасинок буде не по сорту. От є деякі. Навіть буває так, що дітка іншого кольору, от вона має рости, наприклад, темного кольору, вона по сорту, а вона росте світлого кольору. Ти вже розумієш, що це буде не сортове цвітіння. Так само був, був у мене химерка Cherry Princess. В неї є така особливість, що в неї черешки такого розуватого кольору. І от я знесла голову і на пеньочку наросли пасинки. От частина пасинків була чисто зеленого кольору, а частина була із розовуватими черешками. От та частина, яка була чисто зеленого, зацвіла спортом. Тому ось так.
Так що, як виявилось, продавець недобросовісний лише не тільки він мені потрапився, потрапився, так би мовити, але й інші люди від нього вже отримали неякісний посадковий матеріал. Що ж, пересадили, обробили. Я ще їм через кілька днів зроблю ще третю обробку, не знаю, контрольну, так би мовити, і буду спостерігати. Через деякий час я вам покажу, що з них виросло. Або вони підуть на веселку, або вони будуть жити. Ну, чесно скажучи, я б посоромилась таке відправляти своїм замовникам. Просто. Це для мене жах. Так, ну що ж, друзі, я вам бажаю всього найкращого, лише гарних покупок, мирного неба, здоров'я і до нових зустрічей!